Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Теді Атлас про порівняння Ітауми з Майком Тайсоном. Офіційно, Джозеф Паркер проти Фабіо Вордлі. Є дата. В WBO винесли остаточне рішення по Олександру Усику. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Екс-чемпіон WBA у першій середній вазі Ізраїл Мадримов переживає непрості часи. Торішнього серпня він втратив титул, поступившись за очками Теренсу Кроуфорду, а вже в лютому 2025 року знов програв рішенням суддів Вірджилу Ортісу. Розуміючи, що зараз він не має права вибирати собі опонентів, Мадримов все ж зізнається, якщо випаде шанс, він з радістю вийде в ринг проти одного з чинних чемпіонів дивізіону. Я не в тому становищі, щоб вибирати собі суперників, але якби у мене була можливість, я б із задоволенням побився з чемпіоном IBF Бахрамом Муртазалієвим і подарував уболівальникам відмінний бій. Зараз дуже добрий час для виступів у 69,9, тут багато сильних претендентів та добрих чемпіонів. Я сказав би, що найсильніший тут зараз чемпіон WBC Себастьян Фундора. Він має те, чого немає ні в кого іншого: габарити, розмах рук і незручний стиль. При цьому Ізраїл не виключає, що може піднятися в середню вагу. Я почуваюся комфортно в першій середній вазі, але я ніколи не скажу ніколи, якщо представиться можливість виступити у середній вазі. І якщо це станеться, то я націлений на поєдинки з усіма чемпіонами. Що стосується чемпіона IBF WBO Жанібека Алімханули, у мене до нього тільки повага, тут немає нічого особистого, це лише спорт, і я із задоволенням побився б із Жанібеком. Для мене це було б честю. 20-річний суперваговик Мозес Ітаума ще недавно говорив про бажання переписати вічний рекорд Майка Тайсона і стати наймолодшим чемпіоном в історії хевівейту. Втім, рекорд залишився недосяжним, але порівняння з залізним Майком все одно не зникли. Питання залишається відкритим. Чи не зарано ставлять Ітауму в один ряд з легендою? Свою думку висловила людина, яка як ніхто інша розуміє суть Тайсона, його колишній тренер і відомий аналітик Теді Атлас з підкасту The Fight with Teddy Atlas. Ні, це не надто передчасне порівняння. Будь ласка, почуйте зараз мене. Я без жодних вагань стверджую, що вірю в нього, у його сенсаційність, у його талант, вірю в те, що він такий самий талановитий, як Тайсон.
Їх поєднує наявність особливого таланту. Ось це поєднання швидкості та потужності. Це саме те, що виділяло Тайсона, а Ітаума виглядає так, ніби в нього точно та сама комбінація. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. 25 жовтня в Лондоні відбудеться великий вечір боксу. Новозеландець Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон світу за версією WBO, вийде на ринг проти британця Фабіо Вордлі, який має аналогічний титул, але по WBA. Організатори вже підтвердили, що ексклюзивну трансляцію шоу проведе стрімінговий сервіс DAZN. Це буде приголомшливий поєдинок у хевівейті, який приверне величезну увагу до дивізіону, сказав промоутер Френк Уоррен, чия компанія представляє інтереси обох бійців. Такі бої найкраще, що можливо, крім захисту титулів чемпіона світу. Саме такі поєдинки ми хочемо бачити. Ні Джо, ні Фабіо не захотіли чекати та берегти свої позиції, і за це обом потрібно віддати належне. Я вважаю, що це справді рівний бій, де стилі переплетаються так, що видовище буде ефектним і дуже видовищним для публіки. Цього року обидва боксери провели по одному поєдинку. Паркер у лютому знищив у другому раунді пізню заміну в особі Мартіна Баколе, а Уорлі в червні нокаутував у 10-му раунді Джастіса Хані. Всесвітня боксерська організація WBO оприлюднила своє рішення щодо ситуації з титулом абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, яким володіє непереможений українець Олександр Усик. Було вирішено надати Усику 90-денне продовження переговорів про обов'язковий захист, діє з 9 серпня 2025 року, дозволити тимчасовому чемпіону Джозефу Паркеру провести добровільний захист проти відповідного суперника, затвердженого WBO протягом періоду відстрочки. Усику слід провести бій проти тимчасового чемпіона WBO без будь-яких проміжних поєдинків. Треба нагадати, що Джозеф Паркер є обов'язковим претендентом на титул Усика. Цей бій вже був санкціонований WBO, проте команда українця зробила запит на відстрочку переговорів, посилаючись на травму. Раніше президент WBO повідомив, що титул Усика не стане вакантним, принаймні до кінця року. Ну і на завершення, американський медіагігант ESPN представив власний рейтинг найкращих боксерів 21-го століття. До списку увійшли лише ті, хто виходив на ринг після 2000 року. У першу п'ятірку рейтингу потрапив Олександр Усик, абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі. Окрім нього, серед українців у списку опинилися Василь Ломаченко, Віталій Кличко та Володимир Кличко. Топ-25 боксерів 21-го століття.
Перший – Флойд Мейвезер, другий – Менні Пак'яо, третій – Бернард Хопкінс, четвертий – Олександр Усик, п'ятий – Сауль Альварес, шостий – Андре Уорд, сьомий – Теренс Кроуфорд, восьмий – Хуан Мануель Маркес, дев'ятий – Рой Джонс, 10-й – Наоя Іноуе, 11-й – Геннадій Головкін, 12-й – Джо Кальзаге, 13-й – Ерік Моралес, 14-й – Василь Ломаченко, 15-й – Оскар де ла Хойя, 16-й – Роман Гонсалес, 17-й – Тайсон Ф'юрі, 18-й – Мігель Анхель Котто, 19-й – Віталій Кличко, 20-й – Марко Антоніо Баррера, 21-й – Кеті Тейлор, 22-й – Володимир Кличко, 23-й – Кларіса Шилдс, 24-й – Рональд Райт і 25-й – Тімоті Бредлі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.